І так, коротенько хочу пробігтися по такому моту Musstang Challange двісті п'ятдесят. От я буквально вчора його розпакував. От, приїхав він в металевому каркасі. Задній маятник був опущений, переднього колеса взагалі не було, ну, воно окремо. Е, все це було, це я вже поставив, зняте, попаковано. От, це було теж такий тут є захист. Поставив акумулятора. Ну так, по проводці приходиться дотягувати, приходиться десь щось збирати його все це до правильного місця, як так би кудись впихувати, перепихувати. Тут от воно щось получилося звідси, знаружі, треба його заводити, це всі. Це все я постягував хомутиками. Акумулятор був заряджений, все добре. Е, дуже багато всяких дрібних нюансів. Ну, от, є такі всякі царапини. Ну, от. Ну, тут ще скільки всього треба навісного ставити. От, також ось тут є царапини такі. Там по рамі, по ободу. Тут якісь затертості, бачите. Тут такий повітряний фільтр круглий. Ну, взагалі дуже легкий. Ну, поки я відчуваю, що він дуже легкий, тому що є з чим зрівнювати. Ось тут, бачите, теж потерто. Тут ось на рамі потерто. Оці штуки ось потерті труби. Не знаю, можливо, зніму, да віддам на порошкову покраску, щоб якось перефарбувати це, бо так саме видне місце і воно в такому стані. Щось китайці недокомплектували, мені здається. Флісочкою все поперемотували. Десь трошки пупирка була. Ну, воно так собі. Тим більше наша теж Доставка вона не дуже компетентно до цього відноситься. От. Ну, це я вже поприкручував, тут подотягувати треба. Поставив спідометр. Ну, поки там нічого нема, все по нулям. Хочу подивитися по проводці, поки все відкрито. Ці всі клеми з'єднав. Зараз це у мене на світло, на фару залишилось. І сюди задні повороти треба ще під'єднати і все це провірити. По передньому колесу трошки помучився, там допомагав син, підвішував ремнем за це місце. Ні, ну за це, за кермо саме. От. Трещоткою піднімав і потім тільки зміг попасти. Ну, тут у нас спідометр. Тут така втулочка зелена є. Це гайка тимчасова. Треба іншу ставити. Це та, що була в комплекті при перевозці. Ну, защиту я вже поставив. Зверніть увагу, що все ставиться на резинки. Оці йдуть винти. Ось тут йдуть винти. Але все ставиться на резиночки. Резиночки виглядають ось так. Кожна резинка під своє місце. Потім в ці резинки вставляються такі ось муфточки. Ну, це не на всіх, на таких кругленьких. І щоб не вжималася вона повністю. От, от воно вставилось. І потім от винтик туди раз. От, і отак воно кріпиться. Лапки теж не було, поставив перемикання швидкості. Перша вниз, друга, третя, четверта, п'ята, шоста вверх. Швидкість. Ех, ну, ці всі шланги треба ще тут підрізати, під'єднувати.
Є чим зайнятися. З проводами тут треба теж. Тут я на стяжки все поставив, бо воно все таке було тут в різні боки. Тут така U S B зарядка. От. Ну, взагалі, вигляд у нього.